Останній день робочого тижня. На важливих для Дніпра та області подіях зосередили увагу наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні розкажемо вам про таке.
5 літаків та більше 60 танків втратив ворог на Авдіївському напрямку протягом тижня. У Дніпрі найбрудніше повітря в Україні. Свіжі дані оприлюднила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Реабілітація після тяжких травм, ампутацій, опіків та інсультів. Де на Дніпропетровщині отримати послуги. Перемагати, аби нагадувати світові про війну в Україні. Ярослава Магучіх про спорт під час повномасштабного вторгнення, повернення в рідне місто, волонтерську діяльність і бан на участь в міжнародних змаганнях для Росії та Білорусі. Сьогодні у випуску спецрепортаж. Не пропустіть.
Терор України не вщухає. Окупанти цієї ночі завдали ракетного удару по селищу Куп'янськ-Вузловий. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Також внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено будинок дитячої та юнацької творчості та 4 житлові будинки. Поранено 2 чоловіки. 4 авіабомби випустили по Зміївці та 2 по Новобериславу. Під ранок російські війська вдарили з авіації по двох населених пунктах Херсонщини. А вдень під авіаудар потрапив Берислав. Є загиблий. Протягом минулої доби відбулося 90 бойових зіткнень. Докладніше про ситуацію вздовж лінії фронту у нашій інтерактивній мапі.
Згідно з інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку українські воїни відбили більш ніж 30 атак ворога поблизу населених пунктів Синьківка і Іванівка Харківської області, а також 12 атак біля Надії Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області. Білогорівка потрапила під авіаційний удар. У той час на Бахмутському напрямку ворог намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, що на Донеччині. Наші сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області та завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. На Авдіївському напрямку окупанти знову наступають та не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни тримають оборону. Безуспішні були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Степового та Сєвєрного, що на Донеччині. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Мар'їнки Донецької області. А на Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах Золотої Ниви та Старомайорського, що на Донеччині. На Запорізькому напрямку окупанти наступали у районі Вербового. Наші захисники не допустили втрат позицій у Запорізькій області. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Два населених пункти Херсонської області потрапили під авіаудар – це Берислав та Веселе.
З початку наступальних дій на Таврійському напрямку звільнено більше 260 квадратних кілометрів української території. Про це заявив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун на прес-конференції телеканалу «Відкритий». А в районі Авдіївки лише протягом минулого тижня ворог втратив 5 літаків, 2 вогнеметні системи «Сонцепьок» та більше 60 танків.
Коли ворог розпочав активні бойові дії, за тиждень він втратив на Авдіївському напрямку понад 300 одиниць техніки і понад 3 тисячі осіб мертвими та пораненими.
У Дніпрі найбрудніше повітря в Україні. Такі дані оприлюднила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Головне джерело забруднення – об'єкти енергетики та промисловості, які досі не модернізовані. Також даються взнаки наслідки ворожих обстрілів. За даними наукової установи, у першому півріччі 2023 року рівень забруднення повітря характеризується як високий у 9 містах України. До першої трійки, окрім Дніпра, увійшли міста Кам'янське та Одеса. Відновлення після тяжких травм, ампутацій, опіків та інсультів. Цьогоріч попит на реабілітаційні послуги в регіоні досить великий. Їх вже отримали в регіоні понад 34 тисячі мешканців. Реабілітуватися можна в обласних, міських і деяких районних закладах, в тому числі після травм спинного та головного мозку, пошкоджень скелету, ампутацій і опіків. У лікарнях також відновлюють психологічно. Про це на брифінгу розказав перший заступник начальника Дніпро ОВА Володимир Орлов.
Вже зараз амбулаторну реабілітацію можна пройти у 13 надкластерних і кластерних закладах області. Стаціонарна послуга доступна в 11 лікарнях. Одночасно там здатне прийняти понад 350 мешканців області. Для проходження реабілітації необхідне електронне направлення, яке формує лікуючий лікар. Він може порадити і заклад, до якого звернутися, але все ж вибір за пацієнтом. Про надкластерні і кластерні лікарні, де відновлюються за конкретними напрямками, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України або звернувшись до контакт-центру за номером 1677.
Ще одну місцеву пожежну команду створили у селищі Новософіївка Покровської сільської територіальної громади. Це вже другий підрозділ у громаді. Пожежники отримали необхідне спорядження, захисний одяг. Також є пожежний автомобіль, який містить потрібне обладнання та засоби для ліквідації вогню. Серед основних завдань новоствореного підрозділу – гасіння пожеж, порятунок населення та надання йому допомоги, а також робота під час аварій.
37 показників якості. У Дніпрі цілодобово проводять контроль питної води. Вона проходить 7 етапів очищення і на кожному з них технологічна лабораторія проводить щогодинні перевірки. Тож на кожній точці контролю роблять близько 20 тисяч аналізів на місяць, аби в домівки потрапляла тільки чиста та безпечна вода. Також у місті очищують і використану воду. Понад 1,5 мільйона гривень допомоги військовим. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов передав батальйону ТРО Кам'янського району за програмою «Допомога фронту» нове забезпечення, а саме 9 приладів нічного бачення з кріпленнями на шолом. Посилювати захисників – наш обов'язок, каже Андрій Білоусов. Вантаж поїде на фронт до наших захисників найближчим часом.
Батальйон виконує бойові задачі на передніх позиціях в зоні бойових дій, тому якісне спостереження за противником дуже важливо. Прибори нічного бачення – це такі прилади, які мають ізнос, тому ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за таку допомогу, яка буде використовувати на позиціях в подальшому бойових діях.
Бажаю, щоб вони вам послужили вірою і правдою. І прошу передати всім нашим хлопцям, що ми завжди пам'ятаємо, цінуємо те, що вони роблять для нас, для нашого міста, для нашої країни, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Претендує на титул «Найкраща легкоатлетка світу 2023». Видатна стрибунка у висоту Ярослава Магучіх повернулася у рідне місто після успішного завершення літнього сезону у Сполучених Штатах Америки. Там у вересні спортсменка взяла висоту у 2,3 метри та стала переможницею Діамантової ліги. Наразі Ярослава готується до зимового сезону у Дніпрі. Моєму колезі Максиму Фандію вдалося зустрітися з легкоатлеткою. У його спецрепортажі дивіться про її спортивне та позаспортивне життя під час повномасштабної війни.
Це наш фронт роботи, скажімо так, тому що ми виступаємо, показуємо результат, люди бачать, вболівають і згадують теж Україну в контексті війни.
З початком повномасштабної війни спорт став своєрідною політикою, а до українських представників в ньому прикута найбільша увага, ділиться чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучіх. Проте цей фактор та розуміння ситуації на батьківщині стали додатковою мотивацією. Відтепер кожен виступ на змаганнях з підвищеною відповідальністю, адже своїми перемогами треба показувати світу боротьбу всіх українців.
Складно читати новини про вибухи, про приліти в мирне населення і потім виходити в сектор і про це все забувати, тому що ти виходиш в сектор, ти мусиш робити свою роботу, працю, виступати, щоб показувати гарний результат.
Топові результати дніпровської легкоатлетки перестали бути дивиною. Зокрема, у вересні Ярослава стала переможницею Діамантової ліги, а у серпні вперше за 10 років виборола золото для України на чемпіонатах світу з легкої атлетики. Спортсменка виступала та перемагала в низці країн, але настав час повертатися додому.
Тому що вдома завжди краще. Ну, вдома, звичайно, мене багато журналістів за кордоном питають, коли я кажу, що в мене є в планах повернутися додому після змагального сезону, вони кажуть, а тобі не страшно повертатися Де сирени, де вибухи, ракети. Я кажу, ну чому мені має бути страшно? Тому що це мій дім, навіть якщо я чую сирени, вибухи, це зараз наше життя.
В рідному Дніпрі Ярослава менше місяця. За цей час встигла взяти участь у танцювальній руханці на Дніпро-арені та відвідати спортивне училище, де робила перші професійні кроки. Легкоатлетка ділиться, це зарядило енергію працювати далі.
Мені дуже приємно, що все ж таки в такий складний час ми можемо організувати якісь заходи, тому що так, була активна руханка для дітей, і їм було дуже круто, коли спортсмени вийшли теж робити цю руханку. Для нас це було теж, так знаєте, приємно, що нас позвали на цю танцювальну руханку, незвично, тому що ми звикли як спортивну руханку робити. І відвідала я своє училище рідне, звичайно, поспілкувалася з дітьми і зрозуміла, що багато людей дивляться, цікавляться, і це дало ще одну таку енергію мені працювати далі, стрибати за нашу країну, щоб молоде покоління це бачило.
Головними факторами повернення в Дніпро для Ярослави стали родина та друзі. Вдома, за словами спортсменки, може дати собі перепочинок та психологічно перезавантажитись.
Для мене більш емоційно важливіше повертатися в рідні міста, тому що до війни я була в Україні, ми займалися, тренувалися, я зустрічалася з друзями, і більш так повернутися трішки до життя, до повномасштабного вторгнення.
Окрім Дніпра, 22-річна атлетка встигла відвідати столицю. Днями у Києві Національний олімпійський комітет вручив Ярославі нагороду «Найкраща спортсменка України в серпні». Також в рамках зустрічі стрибунка обговорила з президентом НОК бан російських та білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях, особливо на прийдешній Олімпіаді. За словами Ярослави, у легкій атлетиці спортсмени з країн-терористок зникли одними з перших. Важливу роль в цьому відіграла стійка позиція представників міжнародних асоціацій Себастьяна Коу та Доброміра Карамарінова.
Вони солідарні з нами, і Себастьян Ко неодноразово ми зустрічалися з нашою командою на чемпіонатах світу, і він не висказувався по цьому приводу, і він продовжує висказуватись, що підтримує, солідарен, і ніяких російських та білоруських спортсменів не буде в легкій атлетиці. Але в інших видах, на жаль, не так все <laughs> позитивно. Нещодавно ми, я думаю, всі чули про змагання Олі Харлан з росіянкою. Але все одно ми працюємо над цим, щоб у всіх видах спорту цього не допустити.
Ярослава Магучіх зазначає, немає інтересу щось доводити і переможниці Олімпіади 2020 росіянці Марії Ласіцкене. І додає, це показово видно в результатах, а вона обрала свій шлях.
Звичайно, мені було прикро, що вона не написала мені на початку повномасштабного вторгнення, і дівчатам, в принципі, тому що ми ж разом виступали.
Але ось вона вибрала свою сторону, ми вибрали свою позицію.
Після 24 лютого 2022 року життєва позиція Ярослави Магучіх стала безпосередньо пов'язаною з волонтерством. Проте сама спортсменка про це говорити не бажає.
І я продовжую, звичайно, допомагати, але тоді нам ще тоді телефонували, давайте ми приїдемо, вас відзнімемо, що ви робите. Але чомусь я не хотіла про це розповідати, тому що я була в своїх клопотах, я це робила від душі, щиро, не для піару, скажімо так.
У жовтні World Athletics номінувала дніпровську спортсменку, лідерку світового сезону Ярославу Магучіх на титул «Найкраща легкоатлетка світу 2023». Таку увагу, зізнається чемпіонка, отримувати приємно.
Взагалі приємно бути в цих номінаціях, тому що і зараз я у трійці серед європейської атлетики і вже другий рік поспіль потрапила до десятки найкращих атлеток світу. І, звичайно, це приємно, коли слідкують і підтримують, і бачать твій результат, і це цінують тебе і виставляють. І, звичайно, це приємно ще раз нагадати для нашої країни, тому що знов-таки бачать українське ім'я, українське прізвище, український прапор. І тому я дуже рада бути у цій номінації.
Вподобайка чи ретвіт світлин Ярослави Магучіх на офіційних сторінках соцмереж Всесвітньої легкої атлетики буде зараховуватися як один голос, тож допомогти нашій талановитій землячці може кожен з нас. А поки Ярослава обіцяє не збавляти темпи і досягати нових висот у наступному, вже олімпійському сезоні. Максим Фендій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Такі події завершують робочий тиждень. Попереду вихідні. Сподіваємося, вони будуть тихими. Ми ж продовжуємо інформувати вас на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті 9 каналу. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, завдяки яким маємо змогу проводити вечори у колі близьких. А найкраща вдячність – це донат на нагальні потреби. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе.